Вітаю! Та сподіваюсь зацікавити та порадувати вас. Цей лаконічний набір чудово підійде ніжним та мрійливим натурам. Переливи перламутру гарно підкреслює срібне коло. Сережки на англійському замочку. Вага чотири і дев'ять грамів, вартість дев'ятсот шістдесят гривень або двадцять шість доларів. Каблучка три вісімдесят шість грамів, вартість сімсот гривень або дев'ятнадцять доларів. Дуже стильний витончений набір складається із загострених овалів та спіралей. Спіралі, як відомо, є символом часу, циклічності життя. В сережках всі частини рухомі, англійський замочок. Вага шість сорок чотири грами, вартість вісімсот вісімдесят гривень або двадцять чотири долари. Кольє, довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, вага вісімнадцять сорок три грами, вартість три двісті гривень або вісімдесят сім доларів. Сучасний стильний набір з багатим символізмом. Використання різних технік виглядає дуже ефектно. Деякі елементи прикрашені білими куб-цирконами, що додає ошатності. Сережки на англійському замочку, рухома друга частина, вага тринадцять дев'яносто дев'ять грамів, вартість тисяча сімсот дев'яносто гривень або сорок вісім доларів. Каблучка, ось така каблучка, вага сім шістдесят чотири грами, вартість тисяча сто шістдесят гривень або тридцять один долар. І доповнюю їх ось така підвісочка.
Ось така на шнурочку. Підвіска, вага дев'ять сорок сім грамів, вартість тисяча триста гривень або тридцять п'ять доларів. Шнурочок, вага замочка чотири двадцять шість грамів, вартість чотириста двадцять гривень або дванадцять доларів. Сережки з зеленим агатом, відомим своїми заспокійливими властивостями. Гладке огранювання камня у вигляді подвійного овалу, який символізує вічність або колообіг життя. Англійський замочок. Вага вісім нуль два грами, вартість тисяча двісті тридцять гривень або тридцять три долари. Основа цього набору – овал, всередині якого візерунок із тоненьких мотузочок. Виглядає дуже стильно, сережки рухомі, закінчуються невеликими темними перлинками. Вага сережок дев'ять сімдесят чотири грами, вартість тисяча сто гривень або тридцять доларів. Каблучка, вага п'ять і один грами, вартість сімсот п'ятдесят гривень або двадцять доларів. Красива вишукана підвіска, верхня частина прикрашена димчатим кварцом, нижня рухома, складається з великого агату з дуже цікавим зрізом. Вага двадцять тридцять п'ять грамів, вартість тисяча п'ятсот сорок гривень або сорок два долари. Доповнює підвіску такий цікавий браслет. Він повторює мотузкове плетіння верхньої частини підвісочки. Дуже цікаво з'єднані кільця браслету. Так. Його вага сорок сімдесят чотири грами, вартість чотири тисячі двісті гривень або сто чотирнадцять доларів.
Яшма вважається єдиним мінералом, який здатен звільнити людину від всієї негативної енергії. А якщо врахувати розмір яшми брекчії в цьому наборі, то погана енергія навіть не з'явиться. Ось така підвісочка буде гарно виглядати як на шнурочку, так і на ланцюжку. Її вага двадцять п'ять і сімнадцять грамів. Вартість дві тисячі двісті гривень або шістдесят доларів. Каблучка, вага двадцять п'ять дев'яносто три грами, вартість дві тисячі чотириста гривень або шістдесят п'ять доларів. Основа цього гарнітуру – складне коло. В центрі розташований реконструйований онікс. Далі коло перламутру обрамляє асиметричні лінії з ефектом чорніння. Все це нагадує зображення сонця в астрології. Дуже потужний символ. Сережки мають англійський замочок. Вага одинадцять сімдесят вісім грамів. Вартість дві тисячі шістдесят гривень або п'ятдесят шість доларів. Каблучка. Ось така. Вага шість і сім грамів. Вартість тисяча сто вісімдесят гривень або тридцять два долари. І підвісочка. Ось така підвісочка. Вага п'ять шістнадцять грамів. Вартість дев'ятсот сорок гривень або двадцять п'ять доларів. дев'ятсот. Центром цього браслету є великий круглий геліотіс, чудовий помічник для тих, хто присвятив себе творчості. Інші ланки прикрашені тонким рослинним візерунком. Є подовжувач. Дуже красиво виглядає на зап'ясті, вишукана. Його вага двадцять п'ять сорок два грами, вартість три тисячі сімдесят гривень або вісімдесят три долари.
Тисячі. Краса цього набору в центральному великому куб цирконію глибокого рубінового кольору, який підійде натурам пристрасним, яскравим. Якісне огранювання створює чарівне сяйво і надає цінності в очах оточуючих. Сережки з англійським замочком. Ось такі. Їх вага, вага чотирнадцять і дев'ять грамів. Вартість тисяча шістсот двадцять гривень або сорок чотири долари. Каблучка. Вага одинадцять і двадцять два грами. Вартість тисяча двісті двадцять гривень або тридцять три долари. Цей гарнітур має оригінальний символічний дизайн. Центральні фігури, морський коник, дуже гарний талісман в подорожах по воді, в азартних іграх. Морська зірочка, потужний захисний оберег. Блакитні куб цирконії, натуральні перлинки та перламутр підкреслюють морську тематику. Сережки, вага сімнадцять нуль п'ять грамів, вартість дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень або сімдесят два долари. Каблучка вісім вісімдесят дев'ять грамів, вартість тисяча п'ятсот вісімдесят гривень або сорок три долари. І ось така підвісочка, її вага шістнадцять з половиною грамів, вартість дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень або шістдесят сім доларів.